Так, всім привіт! Вибрався я на рибалочку з надією протестувати прикормку. Буду, коротше, пробувати. Отака от прикормка в мене. Зробив я її сам. Тут вівсянка, сухарі і кориці трохи для запаху. Зараз я її закину в лунку. Будемо бачити, чи буде приходити на нього риба, чи ні. Буде цікаво, дивіться. І так, отака от в мене цікава приспособа. Екшн камера. І от тільки опустив її. Пливають карасюги. Не боїться навіть. А ну-ка, куди це він поплив? Оба, то їх тут і багато. Ми на них дивимося, і вони на нас дивляться. Їм теж цікаво подивитися, що це таке. Ну, от, скоріш всього, що саме цікавий лишився, ще розглядає камеру. І ще один підпливає. Ну, дивіться, який кабанчик. Його, певно, що хотіли взяти на таран. Зацепив аж камеру, аж стукнуло, чули? Зараз я трохи познімаю їх, подивлюсь, чи вони тут є, де вони є. Тоді вже в якійсь лунці я закормлю, тоді буду бачити, як вони будуть себе поводити. Рішив закрити об'єктив, певно, щоб не підглядав я за ними. Так, і він вирішив нас також покинути.
Ну-ка тут от з мормишкою. Вирішив покидати, пограти. І зацікавило його. Виплюнув він мотиля. Ну, які пливають. Такий десь приблизно грам 400 точно є. Дивіться, скільки їх тут багато. Таке відчуття, що вони самі спливаються на камеру. Ну, ну-ка, зараз тут бурити будуть. Яка у нього буде реакція на бур? Ну, взагалі навіть не боїться. Мотиля минає. Так. Зараз я трохи прикормлю, бо карась там стоїть. Є, на камеру я його бачив. Може підійде, а може і не підійде. Попробувати можна. О. Так. Прикормка пішла на дно. Може, багато кинув. Зараз будемо бачити, чи буде підходити до неї карась, чи не буде. Так, ось так я облаштував своє місце. Прикормив. Як прикормка падала, карась повтікав. Скоріш всього, що вона йому не подобається, і він на нього вже не підійде. Але зачекаю трохи, буду бачити. Так, от на зацікавлений карась. Боїться він, навірно, що прикормки цей. Або багато її всипав, або просто його відлякує білий колір. От здалеку бачу. Ще карасі пливають. Але навіть не пробують вони підійти до прикормки. Здалеку подивляться і розвертаються.
От пропливає ще карась. Боїться він прикормки. Так он здалеку. Видно, карась відійшов з правої сторони був. Цікавиться він, що це таке, але боїться підходити. Так, друзі, зробив я все-таки такі висновки для себе. Місце з прикормкою карасі обходять прям десятою дорогою. Скоріше всього, що це через колір. Ще наступного разу хочу перевірити гречку, вона темніша. Може, він на ню буде реагувати, не буде її боятися. Ну а зараз попробую піти половити просто так рибу. Без прикормки. Опа, а це хто у нас? І що, клює щось?
Ага,
Що собі? Який карасюга? Ти тут зловила?
ну да.
Ну, бляха, от як треба рибу ловити, а я, блін, відео знімаю. Ходжу. Ну, зараз ще я піду. Пробую закину пару разів. Може, щось піймаю, правда, вже в мене камера розрядилася майже, не знаю, чи щось вийде зняти. Але половити ж трохи половлю.
Так, друзі, зловив я пару карасів, пару плотвичок, пару окунів. Без прикормки, правда. Не хоче, він злякався тої прикормки, чи що, навіть і не знаю. Чи може просто я лунку розбурив і засвітив одною, він звідти розійшовся. Ну, висновки як не як є що зробити. Ну, коротше, кому відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь. Будуть нові відео, буде цікаво. Все, гарного дня.